В інтернеті поширюють шкідливий міф, що начебто можна тримати кеш на Interactive Brokers і заробляти чотири відсотки без жодних зусиль. Я зайшов на сайт Interactive Brokers і спеціально для вас перевірив цифри. Якщо інвестора там десять тисяч доларів і менше кеша, то він нічого не заробить. Якщо в інвестора двадцять тисяч доларів кеша, то ефективна ставка буде нуль тридцять вісім річних. Якщо в інвестора двадцять тисяч кеша, але також на рахунку є акції і сумарна вартість цінних паперів більше ста тисяч, тоді ефективна ставка один і дев'ять відсотка. Якщо в інвестора сто тисяч кеша, і це може бути сто тисяч активів і сто тисяч кеша, чи просто сто тисяч кеша і більше, ефективна ставка три відсотки сорок чотири, три сорок чотири відсотка. І якщо в інвестора мільйон і більше, саме кеша, та, тобто відсоток платиться тільки на кеш, не на цінні папери, то ставка буде три сімдесят дев'ять відсотка. Як ви бачите, в жодному з варіантів немає чотири відсотки. Чому так? Тому що Interactive постійно ці відсотки рухаються. Зараз відсоткові ставки трохи знизились, тому вони в будь-який момент знижують, можуть хоч кожного дня чи кожного місяця знижувати ці відсотки. Можуть і піднімати, звісно, як це було в двадцять другому році, але щоб заробити там дійсно чотири відсотки, це рік назад було можливо, треба було достатньо великі суми кешу тримати, і тоді питання, а навіщо це робити, якщо їх можна вкласти в короткострокові ю ес Treasuries. Власне, на каналі я робив відео, як ви можете дуже легко через Interactive Brokers з комісіями там всього п'ять доларів трейд купувати ю ес Treasuries. Так само ви можете взяти ю ес Market Fund. Зараз iShares, до речі, запустив новий Money Market Fund, і там є цих чотири відсотки. І тоді можна тримати якби кошти ніби на депозиті, тому що цей Money Market Fund працює з депозитами. Але при цьому він постійно буде rolling, та? Тобто у вас буде можливість його продати в будь-який момент, на відміну від депозитів. При цьому надійність, навіть, на мою думку, краща, ніж депозит в одному банку. Ну, звісно, там відсотки теж будуть падати зниженням процентних ставок, але там поки що легко заробити чотири відсотки. Дякую за ваш лайк. Якщо вам потрібно цей розрахунок на Інтерактиві, де я його взяв, напишіть, будь ласка, в коментарях цифру чотири, і я вам в коментарі вишлю, де це на сайті Інтерактива подивитись і порахувати самостійно. Порекомендуйте друзям сімейний бюджет, буду вдячний за будь-яку підтримку нашого каналу.